Практика, яка поміняла моє життя на до та після. Причому до – це я в депресії, я просто на дні болю та відчаю. Я дуже тяжко переживаю ті втрати, які випали на мою долю, і просто, ну, весь світ сіро-чорний. І після я сповнена ресурсів, я завжди, майже завжди на досить високих рівнях своїх життєвих сил, з високим рівнем енергії. До мене приходять нові можливості, люди, події, ідеї. Що найприємніше, що у мене достатньо ресурсів для того, щоб ці ідеї реалізовувати, запускати їх в ход та розширюватися ще більше. І це все я кажу про практику усвідомлена ходьба. І в цьому відео я хочу вам розказати детальніше про цю дивопрактику, про те, як правильно її виконувати. Я буду розказувати саме про свій досвід, що це мені при-, принесло моє життя, як це мене просто стало дуже швидко підвищувати вище і вище. І також я вам сьогодні подарую ще додаткових п'ять технік, які, якщо впроваджувати в процесі усвідомленої ходьби, то це буде заворачувати такі взагалі класні події і стан в вашому тілі, в душі і в думках, що ви так само, як я, не зможете більш а, без цього жити. Отже, поїхали з вами я, Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт, я енергопрактик. І сьогодні я вам розкажу все, що знаю, відчуваю про усвідомлену ходьбу. Вже більше року я займаюся щодня, я обов'язково ходжу щодня, я намагаюся ходити щодня десять тисяч кроків, але бувають такі у нас погодні умови, що не завжди в мене є можливість, і я намагаюся хоча б на двадцять-тридцять хвилин вийти та усвідомлено походити. Отже, для мене взагалі усвідомлена ходьба – це така динамічна медитація. Як її роблю я, бо а, про неї всяке розказують, я буду казати те, що спрацювало на мені саме. Бо а, я була в дуже тяжкому стані, а, з тим, що випало на мою долю. А, я була а, в серйозній депресії, а, мій організм просто відторгав усі можливі ліки, антидепресанти, будь-що. І в мене було відчуття просто тупіку, я застрягла. В болі, в відчаї, я така, ну, я думала, ну це забагато втрат, ні моє тіло, ні моя душа, вона не витягує.
І а, я вже не пам'ятаю, десь я випадково, то лі в якомусь інтерв'ю, то лі що, щось почула про ходьбу, я почала гуглити, шукати в Ютубі, що там, як, і, і почала ходити. Я спочатку робила, як це казали, там нічого не пийте, не їжте, не, взагалі все так строго, йдіть і, о, і все. Але це якось занадто строго. Я почала експериментувати, спираючись на свій досвід, на ті ідеї, які почали до мене приходити вже під час ходьби. Я почала на собі експериментувати з певними додатковими практиками та з певними такими правилами усвідомленої ходьби. І потім, коли дуже швидко взагалі і сліду не залишилося від моєї депресії, бо так піднявся рівень моєї енергії, що депресія, вона якось вже просто відвалилася. Хоча я думала, що вона зі мною вже назавжди. І я потім вирішила ось всі ці а, різні а, техніки і усвідомлену ходьбу ще перевірити на людях. І я декілька разів запускала марафон, який я називала «До мрії пішки». І результати були абсолютно дивовижні. Просто те, що відбувалося з людьми, в, яко, в який стан вони приходили, а що починало траплятися в їхньому житті, я зрозуміла, Боже, це працює, це, це просто якась дивотехніка, ось, можливо, навіть така чарівна пігулка, яка допомагає нам вилазити з наших, до самого дна вона допомагає вилазити, а треба просто рухатись. Ось і весь секрет. Подолати свій внутрішній супротив, встати та йти. Отже, усвідомлена ходьба, основні правила її. А, ну, бажано, бажано не сильно на повний шлунок, не прям, а, ну, ось, а, після їди, коли ви так щільно-щільно поїли. А далі а, з собою мати водичку, бо ви підіймаєте рівень своєї енергії, а фізично, ну це фізика, щоб проводити більше енергії, вода дуже допомагає проводити енергію. Тому насичайте себе під час прогулянки воду. А головне правило – не відволікатися на спілкування, не відволікатися на гаджети, нічого не вставляти собі в вуха, там всякі там аудіокнижечка, якась там лекція чи щось. Ні. Ви виходите на усвідомлену ходьбу, є ви, ваше тіло, ваша душа, думки і всесвіт, і все. Ніяких гаджетів, будь ласка, не треба, бо це одразу буде блокувати зростання енергії та підйом енергії, заради якого взагалі існує ця усвідомлена ходьба.
Отже, далі я експериментувала, і я зрозуміла, і велика кількість людей пройшла через марафон з усвідомленої ходьби, і я зрозуміла, що ось прям якщо менше двадцяти хвилин ходити, то недостатньо для того, щоб ось мозок так прочистився, гормональна система запустилася, душа якось вже наповнилася новою енергією. Тобто ходити не менш двадцяти хвилин. Це далі, наступний такий пункт. А, пере, давайте перерахуємо, щоб ви не забували. Без, а, вимикаєте гаджети чи просто їх ховаєте кудись по карманам, не відволікаєтесь на них. двадцять-тридцять хвилин якось без, без цього проживете. А бажано не спілкуватися, бо коли ви йдете із кимось там спіл-, зупинилися, поспілкувалися, то це вже ви підключаєтеся до енергополя іншої людини і ви витрачаєте свою енергію на, не на спілкування, а не для того, щоб накопичувати. Якщо ви йдете, вигулюєте, наприклад, собаку, у нас ось були дискусії по, з цього приводу. Я не, якщо вам, ваша собака така, що вона там йде по своїй програмі, а ви можете спокійно сконцентруватися на собі, на цій динамічній медитації та йти, не зупиняючись, так, окей. Якщо треба почекати, поки собака там зробить свої справи, понюхає, там ще десь, там де неї тут прибрати, тут зупинитися, це не рахується. Тоді прогулянка з собакою це не буде насичати так, як може насичати, коли ви йдете наодинці з собою та із Всесвітом. А, далі, а, якщо це якісь там, ну, природні пейзажі, це прекрасно. Зараз природа нас дуже насичає енергію. Якщо ви йдете по місту, то це теж працює. Головне в усвідомленій ходьбі – це концентрація на собі, на своєму тілі, на своїх думках, на своїх відчуттях і на тому, що ви зараз наодинці з Всесвітом, а не на чомусь ще. Ось, в общем-то, це такі а, головні правила. Ми п'ємо водичку по бажанню, ви будете прям відчувати, коли ось пішов там ще заряд до вас, і хочеться в цей момент попити водички, щоб а, дозволити енергії розширитися ще більше, накопичитися ще більше.
І а, тепер переходимо до а, технік. Я проводила марафон двадцять один день, і на кожен день я давала свою певну а, техніку. А, вони всі дуже прекрасні, я їх там по ходу перероблювала, спираючись на відгуки людей, щоб були максимально ефективні. І зараз я вам розкажу про п'ять технік, які я рекомендую впроваджувати, я сама ось користуюся щодня. Отже, перша техніка, яку ви впроваджуєте в свою усвідомлену ходьбу. Ви йдете в режимі спостерігача. Ось ви вийшли, взяли з собою водичку, відключилися від гаджетів і йдете. Поставили собі таймер там на тридцять хвилин, йдете в один бік та в інший бік. І ваша задача зненацька уявити, що ви тут турист в цьому місту, наприклад, в цьому місті. І ви йдете і спостерігаєте за тим, чи ви взагалі інопланетянин, ну, прям такий межгалактичний такий а, турист. І ви йдете і спостерігаєте за цим дивним світом. Ви бачите, як там листва від вітру а, рухається, як десь якась машина проїхала, як десь люди якісь прийшли, а, десь якесь облачко, все. Ви просто йдете і спостерігаєте, дихаєте, не зупиняєтесь, йдете вперед і просто споглядаєте. Якщо вам це буде а, корисно, то ви можете подумки собі проговорювати те, що ви спостерігаєте зараз навколо вас. Бачити все очима спостерігача. Це така перша практика. Вона з одного боку проста, але з іншого боку дуже потужна. Бо коли я вперше почала виходити ось по тому району, ходити, де я, я була в шоці, скільки таких цікавих деталей я не помічаю. Я просто йду кудись по своїх справах, і повз мене стільки якихось прекрасних подарунків для моїх очей, для мого настрою, вони точно є навколо. І я не завжди там спостерігала за тим, які будівлі там навколо мого дому, які там детальки сусіди для затишку влаштували собі, які чарівні хмари пропливають, скільки квітів взагалі навколо мене. Зараз для мене це вже звичка виходити, і у мене вже мозок ось просто звик милуватися цими деталями. Це запускається через режим спостерігача. Це перша така. Так, друга практика, яка дуже потужно працює під час усвідомленої ходьби, я її називаю дихання стопи серця. Ви йдете, ось це я наче зараз йду, ви йдете, і в цей момент ви Робите вдих через носик і уявляєте, наче ви вдихаєте прямо через стопи. Ось воз'єднані вони з вашою, з вашою планетою, яку ви обрали, наша потужна величезна планета. Ви через стопи воз'єднані з нашою землею робите вдих і через серце видих. Тобто ви прям уявляєте, якщо хочете підсилювати, ви можете уявляти, наче така енергія, вона такого, знаєте, з красними кристаликами йде всередині щедрої землі, проходить крізь ваші стопи і фу, прочищає ваше серце. І треба дихати і уявляти, наче це таке чарівне дихання, яке зараз продуває ваше серце і відкриває його новим можливостям, і водночас воно ще прочищає все, що там накопичено, скидає весь тягар. Ось ця чарівна така червона кристалична енергія, вона прочищає все, що накопичилося на вашому серці. Це така друга техніка дихання стопи серця. Записуйте собі, не забудьте. Далі, а, а пробудження, це я підглядаю собі в те, що я записала, пробудження центру задоволення. Це я експериментувала спочатку з жінками, але потім, як з'ясувалося, воно дуже круто працює і з чоловіками. А, походка а, від стегна. Треба йти і трохи так, а, ось так віляти вашими стегнами, трохи віляти попою. А, наче, бо, начебто кокетливо, але насправді в цей момент ми розкачуємо наш сакральний центр. Ми саме там запускаємо ось такий потік нової енергії. Ми йдемо, бо там у нас зараз стільки блоків, це наші перші дві чакри, а саме ті, які відповідають за відчуття безпеки, там, там страхи наші, там блоки на задоволення. І вони зараз просто капець, в якому стресі ці перші чакри. А коли ви йдете, дихаєте, йдете усвідомлено, спостерігаєте за цим прекрасним світом і крутите ще й попою в цей час, уф, ви прям відчуєте, який це клас. І що цікаво, що ви ж це маєте робити прям не менш двадцяти хвилин поспіль, ви повертаєтеся з однією вже такою прогулянки усвідомленою іншою людиною. Це я вам гарантую. Далі, практика, ага, від, практика вдячності.
І я її назвала у себе на марафоні «Усмішка для Всесвіту». А ваша задача йти, можна трохи, можна широко, як ви це відчуваєте, але головне усю прогулянку посміхатися і надсилати вдячність за будь-що. Якщо ось вам не йде, десь там у вас буде стоп, і ви вже не знаєте, за що дякувати, то дякувати за те, що ви бачите. Якщо і тут уже у вас блок, то просто кажіть собі просто дякую. Дякую не собі, а Всесвіту. Дякую тобі, Всесвіт, дякую тобі, Всесвіт, за все прекрасне, що ти мені даєш. Дякую та приймаю. Любий Всесвіт. Ось так ви йдете двадцять-тридцять хвилин поспіль. Ну, це взагалі, ребят, я вам скажу, що це взагалі а, настільки підіймає рівень наших вібрацій, що після практики усмішка Всесвіту починаються справжні дива. Ваш, начебто Всесвіт такий довольний, що ви йому так довго та щиро посміхались та ще й дякували, що він ще більш подарунків вам насипає. Отже, спробуйте. А, і ще одна практика, яку я вам сьогодні подарую, це дихання в такт. Тобто ваша задача дихати, наприклад, ось вдих, раз, два, три кроки, і видих, раз, два, три кроки. Тобто ваша задача йти і всю прогулянку дихати в такт вашим крокам і прям ось відчути. Зазвичай це чи три, чи чотири кроки на один вдих і три-чотири кроки на один видих. Йдете і дихаєте. Це дуже круто працює, особливо якщо у вас стресові дні, особливо якщо вам треба скинути якусь тривогу, ви йдете, якщо ви хочете ще більш підсилити, то ви можете робити вдих через ноздрі та видих також через ноздрі в такт ваших кроках, крокам, і а, просто стрес, він десь розчиняється і в тілі, і в думках, і ви приходите в такому приємному стані, та все добре. Та що я, що я так нервувала, все прекрасно. Ось. Багато вийшло, але я і дуже щедро з вами поділилася, тож обов'язково робіть, впроваджуйте цю техніку, практику усвідомленої ходьби в ваше життя. Підписуйтеся на цей канал, я тут буду багато чого ще а, давати вам та дарувати. І обов'язково підписуйтеся на мій простір в Телеграмі, телеграм-канал Катрін Штефан. Всі посилання будуть в закріплених коментарях та в описі під цим відео. В Телеграмі я взагалі щодня даю дуже багато всього. Там така у нас команда світлячків, тож доєднуйтесь. Я буду вам рада, якщо ви відчуваєте відгук та що ми на одній хвилі. Welcome! З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик. І до нових зустрічей! Крокуйте до вашої мрії легко, радісно та впевнено!